Обстріли не вщухають. Окупанти б'ють по Нікополю вдень, коли на вулицях людно, і вночі, коли місцеві намагаються поспати. За останній тиждень інтенсивність атак зросла в рази, кажуть нікопольці. Росіяни цинічно по кілька разів на добу гатять по місту з важкої артилерії та реактивних систем залпового вогню. Снаряди трощать багатоповерхівки, зносять дахи приватних будинків, вибухові хвилі, наче папір, скручують металеві паркани. Як живуть люди під цілодобовим прицілом ворога? Далі.
Замість даху лише каркас. Немає й половини будинку. Це результат прямого влучання ворожого снаряду в оселю пані Тетяни. Це вже вдруге окупанти цілять по її дому. Жінка розповідає, врятувалася дивом. Коли почався ранковий обстріл, була всередині. Пані Тетяна ані на день не виїжджала з Нікополя. Доглядає за прикутою до ліжка мамою.
Очень сильный, пресильный грохот. Ну вот это сразу снесло крышу и прямое попадание. Просто терроризируют население и все. А що тут? Нема нічого ж у нас. Ні завода, ні фабрики, ні електростанції. Просто б'ють по мирним людям.
А пані Галина живе просто на березі Каховського водосховища, тому її будинок щодня здригається від ворожих атак. Прикриваючись Запорізькою АЕС, до якої лише кілька кілометрів, окупанти гатять по мирних жителях по кілька разів на день.
Тут у нас було в цьому дворі два прильоти. Один в огород перший, друге в дерево, і тут дах постраждав, вікна, частково двері, ну, кімнати нема. Ну, ми тут живемо, ми накрили банерами, місто нам, ну, матеріал видало.
В прибережній зоні і будинок пана Василя. Днями ворожий снаряд поцілив просто у двір. Усі вікна вибиті, на стінах дому тріщини, а металевий паркан вибухова хвиля скрутила, наче паперовий лист. На щастя, в оселі нікого не було. Рік тому, коли почалися масовані обстріли, родина винайняла квартиру в центрі міста.
Ну а куди виїжджати? Бросать, робота, все. Сім'я приїде, будемо жити далі. Надо бути тут. Хоч кому-то надо бути тут. Я розумію, повиїжджали люди, яким тяжко, яких діти маленькі, ну, а нам треба бути тут.
Зараз прибережна до водосховища зона майже безлюдна. Більшість мешканців виїхали. За понад рік регулярних атак вперше вирішила залишити рідну оселю і пані Галина. В її дім також прилітало вороже залізяччя, а двоє її подруг були поранені.
Морально дуже важко, дуже страшно. З тої сторони побиті вікна, і навіть осколок попав в телевізор, з телевізора в шкаф, так що дуже страшно.
У Нікополі немає безпечних районів. Російські снаряди дістають усюди. Ворог гатить по місту з ер ес зе ве та важкої артилерії. Наразі тут потрощені або вщент зруйновані понад чотири тисячі об'єктів. Багатоповерхівки, приватні будинки, магазини, приміщення медичної і соціальної сфери.
Те, що можна зразу зробити, ми е, встигаємо. А вже по відновленню руйнувань є в нас затримка, але ми все рівно йдемо і ми ремонтуємо будинки. Шифер, там О С Б, Тенти, доски – це, дякуючи фондам, в нас є на зараз. А вже відновлення і ремонти – це за рахунок бюджету.
За півроку на ліквідацію наслідків обстрілів з міського бюджету витратили майже десять мільйонів гривень. Але це ніщо порівняно з людськими життями. Росіяни вже вбили двадцять два нікопольця, понад сто п'ятдесят отримали поранення. Альона Вєтрова, Данило Мага, Open News, телеканал «Відкритий».